Працює вже, дякую. Оля Андріївна, згідно загального обсягу бюджету ветеринарна медицина, сьогодні, виходячи з тих пунктів, яких ви казали, третій, сьомий, по суті, люди залишилися без зарплати. Це перше. І друге, аналогічна ситуація і по театру імені Саксаганського. Я прошу це врахувати, тому що там же не збільшується і не зменшується, тільки нам потрібно зробити ті кроки, про які ви казали. Отут я прошу вашої підтримки. Люди без заробітної плати. Дякую.
Можна прокоментувати, Ганна Віталіївна?
Да, прошу, Ольга Андріївна.
Стосовно ветеринарної медицини. Для того, щоб відбулося фінансування ветеринарної медицини, ми маємо врахувати дві наступні речі. Перше. В минулому році, в лютому місяці, наші ветеринарні лікарні були передані до складу державної служби, яка зараз опікується ним, і ці люди знаходяться в їхньому штаті. Норма 91 статті Бюджетного кодексу дозволяє нам здійснювати фінансування ветеринарної медицини, але це питання окремого програмного рішення, тому що ми не маємо права фінансувати мережу видатків, яка не знаходиться у нашій власності. Це питання є зараз спірним і розглядається спільно з Київською обласною державною адміністрацією, розпорядником коштів та іншими органами. Зараз це питання знаходиться на розгляді. Чи маємо ми право фінансувати органи ветеринарії? Друге питання стосовно театру. Фінансування театру – це також програмне питання. Наразі до Київської обласної ради не надходила програма щодо бачення фінансування видатків даного театру. Коли вона буде надана відповідно до процедури, ми готові в залі розглядати це питання фінансування. Дякую, Анатолій Степанович.
Я дякую, але все-таки за цими кроками стоять люди. І тут є керівник департаменту ветеринарної медицини, вона опрацьовувала ці матеріали, тому що не маємо права ми вийти з цієї зали, нічого не вирішивши. Я звертаюся до Олександра Любомировича і так Саксаганського, і ветеринарна медицина, я вже не кажу про інші речі. Це неправильно буде і незрозуміло. І є тут і пан Олег, заступник губернатора. Хай вони пояснять, будь ласка, це їхні справи насамперед. Як же нам виходити з цієї зали сьогодні, що сказати людям? Прошу дати пояснення.
Так, у нас до виступу Євген Олександрович, прошу, Чубук.
Дякую. Від профільної комісії АПК та земельних відносин Київської обласної ради підтримую пропозицію Даниленка. Однозначно маємо сьогодні прийняти рішення, тому що люди мають працювати. Проблеми у ветмедицині є, ми їх знаємо, тим не менше маємо прийняти сьогодні рішення. Тому прошу колег звернути на це увагу і підтримати. Дякую.
Анатолій Степанович, прошу.
Оля Андріївна, Олександр Любомирович, Ганна Віталіївна, як будто би ви все й правильно кажете. І можна було б і погодитися. Але я був день тому назад на нараді, на одній, на другій, і там потім було під головуванням першого віце-прем'єра розгляд ситуації, назва якої страшна африканська чума свиней. Україна горить, Київська область горить. І ми не замічаємо проблеми. У нас сьогодні десь біля 3 мільйонів поголів'я свиней, яке катастрофічно падає. А раніше було 30, за 30, далеко-далеко. І як сьогодні ветеринарна служба, яка покликана робити ті відповідні кроки, а ми з'ясовуємо, хто старший, хто менший, і чи там лягає, чи не лягає. Питання стоїть в загальне бюджетне фінансування, воно є, це в межах. Віддайте людям зарплату, вони вже пройшли ті місяці. Ми на такій грані, повторюю, ви зараз з мене можете сміятись чи ще щось. Я володію ситуацією по всій Україні, що відбувається. Україна просто горить. Можемо залишитися ми на грані. Катастрофічно, без поголів'я свиней. Під ноль. Далі насувається зараза по інших хворобах великої рогатої худоби. Підтримайте колегу, який тільки що виступав, який очолює комісію питання ПК. Не можемо сьогодні прийняти рішення, давайте вночі зберемося. Найактуальніше, найболючіше питання. Дякую.
Євген Олександрович, прошу.
Шановні колеги, в мене є два запитання до мого колеги Чубука і до пана Даниленка. Скажіть мені, будь ласка, після передачі ветеринарних лікарень до складу новоствореної державної служби, яка зараз фінансується з державного бюджету, чи були працівники цих ветеринарних лікарень переведені на посади до цієї державної служби? Дякую. Я готова почути вашу відповідь на своє питання.
Є керівник департаменту.
А тут
Він просимо отримати від нього відповідь.
виконуючий обов'язки.
Чи є ці люди переведеними до складу державної служби? В кого вони зараз на роботі?
Ідіть сюди.
Шановні депутати,
Шановні колеги, я просто хочу, щоб ми трошки якось структурували цю дискусію.
Дайте керівник департаменту ви.
Ми обов'язково продовжимо її, обов'язково.
ні, серйозне дуже питання. Дайте, будь ласка.
Але я вам хочу нагадати, що зараз в нас є нагальна потреба внести ті зміни і підтримати, які надійшли від адміністрації. Жодного іншого механізму прийняття змін до бюджету в нас з вами немає. Ми всі це пам'ятаємо, так?
А зараз ми кажемо про вирішене питання щодо фінансування на 45 мільйонів гривень. Тобто, хто тут готовий без подання відповідних документів від адміністрації зараз прийняти на себе відповідальність щодо фінансування 45 мільйонів гривень?
Це програма, це програма вся, а там зарплата. Ні, не в 45.
Пиар-компания, я вам сразу говорю. Пиар-компания с ленточками и все остальное.
Шановні колеги,
Давайте заканчивать этот разговор.
я прошу вас відповісти від департаменту на питання Ольги Андріївни, але є процедура, якою треба дотримуватися завжди щодо розподілу бюджетних коштів.
Чи переведені ці люди до складу нової державної служби?
Я вам хочу сказати, що ветеринарна служба складається з контролюючих органів. Зараз створена державна Головне управління Держпродспоживслужби в Київській області, це наглядовий орган, який фінансується за рахунок місцевих.
Скажіть мені, будь ласка, по суті, чи переведені працівники ветеринарних лікарень на посади до державної новоствореної служби?
Новоствореної територіальні органи — це окрема зовсім установа.
Чи вони переведені зараз?
Ні, не переведені.
Чому?
А хіба вона винувата?
Ветеринарні лікарні передані, майно передане до складу державної служби. Чому люди не переведені до складу державної служби?
Із 2015 року фінансування йде із місцевих бюджетів. Це передбачено 90 статтею Бюджетного кодексу.
Я пропоную, шановна Ганна Віталіївна, на наступне, я пропоную, для того, щоб це питання вирішити, я пропоную запросити керівника державної служби даної і заслухати його стосовно даного питання. Чому майно ми передали до складу новоствореної служби, а працівника, відповідно, не переведені до складу державної служби? Тому що ми не можемо зараз здійснювати дане бюджетне фінансування. Якщо ми від них отримаємо певні пояснення, то наголошую вам, що наш діючий державний бюджет дозволяє у випадку наявності залишкових коштів місцевого бюджету здійснювати фінансування видатків органів державної виконавчої влади. Але для цього потрібна програма. Тому давайте розбиратися по суті.
Анатолію Степановичу, прошу.
Друзі мої, зупиніться. Ви навіть не відчуваєте проблеми. Де ви літаєте в цьому світі Божому? Це не агітація. Оля Андріївна, ви зобов'язані разом з заступником губернатора були сьогодні це винести питання. Ситуація просто патова. І тому нам сьогодні потрібно прийняти рішення щодо виплати заробітної плати в межах загального фінансування. А ви так кидаєте, як будто би це якесь просто рядове питання. Оля Андріївна, не ображайтесь, я вас дуже прошу.
Дуже. Ви на колись відкладаєте це питання? На коли?
Шановні колеги, я дійсно з повагою ставлюся до Анатолія Степановича в частині загострення уваги на цьому питанні. Анатолію Степановичу, і дуже важливо, щоб ми в частині фінансування знайшли той компроміс між реформуванням галузі, між нашими повноваженнями і між дійсно раціональним розподілом бюджетних коштів обласного бюджету. Ви розумієте, що ми зараз будемо вимивати вже бюджет розвитку, те, що ми з вами можемо в подальшому опустити на розвиток території Київської області. Тому давайте ми окремо зберемо як профільну, так і бюджетну комісію. На наступну сесію запросимо представника Держагенції з цього питання і дійсно вийдемо на фахово напрацьований документ. Ольга Андріївна, прошу.
Шановні колеги, в минулому році ми прийняли за дуже гарну практику не допускати перехресного субсидіювання по видатках, які на нас перекладають державні органи. Хочу звернути увагу на те, що зараз нам делегували купу повноважень по освіті і по медицині, які ми змушені покривати з нашого обласного бюджету. Нам делегували державні повноваження так само в частині ветеринарії. Якщо ми порахуємо, скільки нам делегували повноважень, які би мали бути забезпечені Конституцією, то це близько півмільярда гривень, які ми зараз витрачаємо з місцевого бюджету, які мали б бути гарантовані державою. Але я прошу вас послухати, я нікого не перебивала, Анатолій Степанович, коли ви говорили, будь ласка. Але я прошу звернутися стосовно наступного. У нас є дуже багато проблем в бюджетному кодексі. І коли в нас ветеринарні лікарні передають до складу нової державної служби, але забувають внести зміни в 91 статтю бюджетного кодексу, то це перше всього відповідальність Міністерства фінансів і новоствореної служби забезпечення прав інтересів і трудових відносин своїми працівниками. Тому що виходить так, що люди, працівники, які працюють в ветеринарних лікарнях, представляються як співробітники новоствореної служби, а фінансуються за рахунок обласного бюджету, тому що забули прибрати статтю. Давайте будемо заощаджувати кошти обласного бюджету і спрямовувати їх на те, на що ми мали б спрямовувати. На лікарні, на садочки, на дороги, на розвиток, на енергоефективність, а не на покриття делегованих повноважень, на які нас просто перекладає держава. І відстоювати кожну копійку нашого бюджету, щоб люди отримали від нас зиск, а не просто як вівці схилити голови і приймати видатки, які на голову нам скидають. Дякую.
Дякую, Ольга Андріївна. Євген Олександрович, останній виступ з цього питання, Анатолій Степанович.
Буквально репліка остання. Ольга Андріївна, якщо держава кидає в чомусь на призволяще людей, жителів Київської області, то це не значить, що ми можемо закрити очі і кинути їх також на призволяще. Бюджетним кодексом не заборонено. Більше того, бюджет закладені на 17 рік ці 45 мільйонів. Чи ми щось я неправильно кажу? Шановні, все правильно. 45 мільйонів ці бюджет на 17 рік закладені. В чому проблема?
Ви не знаєте, може ви далекі від села і не знаєте, що таке ветмедицина і яка її роль взагалі в тому, щоб село і люди жили, які елементарно тримають по одній-дві корови, які мають проблеми з їхніми серйозними захворюваннями.
Анатолій Степанович.
Якщо завтра не буде того ветлікаря, якщо він не приїде, не огляне і не буде лікувати ту скотину. Подумайте про це.
Аня, дай мені першому слово.
А Микола Анатолійович, прошу.
Там Даниленко записаний.
Зараз, зараз, я вибачаюсь, дамо.
Анатолій Степанович, я
Даниленко записаний.
Зараз дамо всім слово, всім.
перепрошую, я просто, Анатолій Степанович, ви зараз обов'язково виступите, я просто зі сторони хочу пояснити, що тут за проблема. Проблема в тому, я не займаюся ветеринарною медициною, я в цьому не фахівець, я не зовсім потребую, розуміюсь, настільки вона потрібна в нашій державі. Але знаю, що потрібно, бо тут виступають фахівці. І я цьому вірю. Але, повертаючись до бюджету, в кінці року ми проголосували рішенням нашої сесії бюджет по двох частинах. Перше, ми проголосували в третій частині, в якій було передбачені кошти на виплату заробітної плати. В цій же частині було передбачені кошти виплату заробітної плати даному відповідному департаменту чи управлінню, як ви називаєтеся. Департамент, так? Управління. Передбачені кошти в розмірі якомусь там 45 мільйонів. Після цього їм доведена лімітна довідка Департаментом фінансів Київської обласної адміністрації. Коли вони взяли, це управління взяло лімітну довідку, воно в свою чергу що зробило? Почало виплачувати заробітну плату, почало працювати на рік вперед і будувати плани. При цьому, що це призвело, до чого? Вони маючи лімітну довідку, вони маючи рішення сесії, в якому було прийнято виділення коштів, вони взяли на роботу людей, які працювали тобі ж, так? Вони їм сьогодні нараховують заробітну плату. Це призвело до створення заборгованості в частині заробітної плати тих людей, які сьогодні працюють. Оці 45 мільйонів – це є тільки заробітна плата. Ольга Андріївна, я погоджуюсь з вами, що ми маємо економити і тратити кошти на більш нагальні питання, але я вам цитую саме те, що трапилось з прийняття нашого рішення. Розумієте, шановні друзі, у них не було ніякої підстави не виплачувати заробітну плату, не нараховувати, тому що вони отримали лімітну довідку, тому що вони побачили перед Новим роком прийнятий бюджет, нами прийнятий бюджет, при цьому вони нараховувати і працюють далі. Дякую за увагу. Пропозиція, я погоджуюся при тому, що була створена спільна комісія, але її потрібно створити якнайшвидше, для того, щоб вирішити питання колективу, тому що сьогодні 3 тисячі працюючих людей на Київській області кинути фактично на самопризволяще. Хоча в начальника управління, ще раз повторюсь, були усі підстави для того, щоб нараховувати заробітну плату. Дякую за увагу.
Дякую, Ольга Андріївна, прошу.
Шановні колеги, маленьке уточнення. Лімітна довідка щодо відкриття фінансування Департаментом фінансів Київської обласної державної адміністрації може видаватися тільки в тому випадку, якщо рішенням про бюджет є дозволене це фінансування. Якщо вона була видана, то вона була видана незаконно. Тому що відповідно до прийнятого рішення в грудні, яке ми проголосували в цій залі, не було передбачено витрат на фінансування заробітної плати з ветеринарії. Дякую.
Ви отримали лімітну довідку? Скажіть, будь ласка. Не чую.
В третьому додатку ми є.
Ви в третьому додатку є і отримали лімітну довідку, згідно якої фінансували.
Але це була програма, вона є в додатку 7.
Я зробив помилку по людях. Яка кількість людей у вас працює?
1396.
1300, перепрошую, я неправильно сказав.
Олександр Любомирович, прошу.
Дякую.
Шановні колеги, для більшості присутніх депутатів в залі це питання, таке доволі незрозуміле. Я з Оленою Володимирівною Матвієнко, яка є виконуючим обов'язки керівника Держпродспоживслужби Київської області, по цифрах розібрався і дійсно бюджетний кодекс прямо встановлює наш обов'язок фінансувати заробітну плату працівників ветеринарної медслужби. Але є один нюанс. До речі, продовження. Кілька днів тому назад, дійсно під головуванням Кубіва, відбувалася дуже серйозна нарада з питань поширення вірусу африканської чуми свиней. І була статистика усіх регіонів України про допомогу місцевих бюджетів ветслужби в усіх регіонах. Київська область третя з кінця по процентному відношенню надання допомоги по забезпеченню. Немає в інших областях такого питання. Давати на це кошти чи не давати, облради сприймають це як свій нормальний обов'язок, фінансують і заробітну плату, і забезпечення, ми слухали, вапном, ліками, і техзасобами, і паливно-мастильними матеріалами. Ми навіть про це не говоримо у нас в області. Навіть ті кошти, які ми закладали при розгляді бюджету в грудні місяці, вони навіть не повністю закривають заробітну плату. Тільки частково, тому що ми розраховуємо, що будуть кошти ветслужби по спеціальному фонду. Але є один нюанс, який теж треба зрозуміти. Коли ми голосували за пропозицію надати зарплату працівникам, ми проголосували їх за програмним принципом, і вони потрапили в сьомий додаток. Пам'ятаєте, я вам розказував, що під бюджетом є додатки, от сьомий додаток, він дає перелік програми, і в зв'язку з тим, що у нас було прийнято рішення фінансувати тільки захищені статті, всі витрати по сьомому додатку, вони на сьогоднішній день недоступні для фінансування.
Заробітна плата також відображається в додатку третьому, так? В третьому додатку вона відображається, ми звернулися до Міністерства фінансів.
Третій додаток відображає всю розходну частину, яка є.
Абсолютно вірно. Ми звернулися до Міністерства фінансів, і Міністерство фінансів вказує нам на те, що фінансувати заробітну плату службі можна не за програмним принципом, але це потребує відповідних змін до бюджету. Гроші ми вже передбачили, додаткових грошей нам шукати не потрібно. Ми вже заклали і, дякуючи вам, ця позиція підтримана. Кошти передбачені.
Так давайте приймемо рішення зняти з сьомого додатку і хай фінансується в межах суми. Все, в чому проблема?
Шановний Олександр Любомирович, Ганкеля, можна включити мікрофон?
Ольга Андріївна, прошу.
І я останнє хочу репліку сказати, Анатолій Степанович, ви так питання не ставте, нехай адміністрація поясне. Нам нічого пояснювати. Ми внесли в зал проект бюджету, ми наполягаємо, ми звертаємося до Міністерства фінансів. Наша позиція послідовна і однозначна. Підтримати ветеринарну службу в структурі Держспортспоживслужби.
Ольга Андріївна, дякую, Олександру Любомировичу.
Вносите пропозицію зняти з сьомого
Ганкельна,
Прошу.
додатку.
вважаю, ну прошу вас, щоб зараз моя репліка була записана під стенограму. З урахуванням того, що прокоментував Олександр Любомирович, якщо видатки по фінансуванню заробітної плати ветеринарної медицини дійсно включені до додатку 3 діючого бюджету, то прошу звернути увагу на пункт 7 діючого рішення, що виплата заробітної плати є захищеною статтею видатків, яка може 100% фінансуватися. Тому зараз ніщо не забороняє розпоряднику коштів Київській обласній державній адміністрації здійснити фінансування заробітної плати працівників ветеринарної медицини в рамках діючого бюджету. Дякую.
Ну, тоді ми і здійснимо її.
Погоджуюся.
Рішення прийнято.
Приймається. Ольга Андріївна.
Шановні колеги, тобто ті рішення, які ми вже додатково прийняли, вони достатні в повному обсязі, щоб головний розпорядник коштів міг здійснювати функції щодо фінансування і забезпечення заробітних плат.
Якщо потрібно додатково зняти із сьомого додатку, ми можемо проголосувати.
Анатолію Степановичу, прошу.
Не треба рішення, рішення вже прийнято.
Рішення прийнято.
Давайте в цілому, щоб вони змогли фінансувати.
Під стенограму у нас є рекомендація керівника бюджетної комісії.
Почекайте, Олександр Іванович. Тобто я зрозумів, що виходячи з цього, пункт 7 знятий і можна фінансувати ветеринарну службу зарплатою.
По третьому додатку.
Це не стосується наявності або відсутності сьомого пункту. Третій додаток відображає розхідну частину. Ми з вами проголосували рішення в частині забезпечення фінансування захищених статей, заробітної плати – це є першочергова захищена стаття. Тобто вся наша полеміка за останні 20 хвилин зводиться до того, що всі повноваження ще з січня місяця були в адміністрації через свої структурні підрозділи фінансувати відповідні заробітні плати.
Ні, ні.
Олег Миколайович тут присутній. Чи може прокоментувати з місця письменним чином?
Але я, Анна Віталіївна,
Ну це можливо.
Да.
ви ж мені слово дали?
Так, звичайно.
Я ж просив, потім Стариченко раніше виступав, я ж там в черзі стояв. Я підтримую Оля Андріївну, що коли вона казала за бережливе ставлення до кожної копійки, але копійка насамперед формується в виробництві. Галузь свинарства сьогодні в такому стані, що ви будете, і ми всі будемо чухатись там, де й не свербить, якщо ми не зробимо конкретних кроків в Київській області. І є постанови Кабінету міністрів. Я знаю ситуацію, горять всі райони в Київській області. Всі. А що робиться? Приїжджає дядько вночі, каже, 30 гривень, ти ж спалиш, приїдуть, заберуть. Я тобі 10 даю за один кілограм живій вазі. І порося куди на базар, рух поголів'я не контролюється, відходи забою в посадці, а там лиси, свині і так далі, і собаки, поїхало далі круговерть. А ми ще сьогодні дискутуємо на ту тему. Раніше було так, не дай Боже, оточили, приїхали, у два рази заплатили дядькові і тій організації чи тому господарству, і закрили. Сьогодні немає системних підходів на рівні держави, це я казав. І давайте ми сформуємо, не закриється, але і в Київській області. Ви просто сьогодні кинуті ветеринарна служба і господарства. Олександр Любомирович, якщо у вас буде можливість і бажання, я готовий до вас зайти і вам донести сутність того питання, бо ви не слухайте, розмовляйте, Бог з вами.
Ні, я почув, я попросив репліку, Анатолій Степанович.
Ольга Андріївна, я зараз прошу з вашого дозволу репліку Олександра
Репліку
Молю Бога, щоб я помилився.
Любомировича.
Анатолій Степанович,
Але люди добрі, побачите і ви відчуєте, що відбувається.
сядьте, будь ласка, на секунду, я до вас хочу звернутися. Анатолій Степанович, присядьте.
Присядьте.
Любомирович, не обращайте внимания.
Да.
Это длинная история
Попросили повернути.
Я зрозумів.
политических выступлений.
Я звернуся до депутатів, до колег-депутатів
Підійди до нього.
Правильно, Леонид?
для того, щоб ви зрозуміли. Київська обласна рада проголосувала видатки по ветмедицині в сьомому додатку, який, згідно, знову ж таки, вказаного рішення, ми програми не фінансуємо. Але в зв'язку з тим, що у нас в третій додаток перейшли заробітні плати як один з видів видатків, а третій додаток їх всіх охоплює. Тут я прошу звернути увагу на дуже важливий момент. Тому що є тоді таке логічне питання. А чого ж адміністрація 3 місяці не фінансувала ветмедицину, якщо вона мала таке право? Я вам поясню. Якщо ви пригадаєте, як я представляв бюджет, Анатолій Степанович, послухайте. Коли я представляв бюджет, я наголошував на тому, що цей бюджет – це ще один вияв Нової форми взаємодії адміністрації обласної ради. Адміністрація, навіть маючи законні підстави, буде здійснювати ті рішення, на які розраховує депутатський корпус. Розумієте, що я маю на увазі? І якщо депутатський корпус голосував обмеження видатків по сьомому додатку, то передбачали, що ми не будемо здійснювати видатки по ньому. Якщо в залі є розуміння, що адміністрація може робити це, то ми будемо це робити.
Звичайно.
Я хочу, щоб ви трошки піднялися вище, ніж формальна вимога закону, ніж його буква. Тому що, як кажуть, друзям все, а ворогам закон. Якщо ми друзі, то тоді потрібно, щоб всі рішення, які приймались, вони були одностайно підтримані. От і все.
І ми готові.
Якщо нема заперечень, Олег Миколаївич, є в нас правові підстави по третьому додатку фінансувати заробітну плату?
З урахуванням роз'яснення Ольги Андріївни, звісно, є.
Ну, все, крапка.
Ольга Андріївна, що ви ще 2 місяці назад не роз'яснили?
Це не з урахуванням роз'яснення Ольги Андріївни, це з урахуванням прийнятого нами рішення про бюджет від 24.12.2016. Люди добрі, давайте читати, що ми приймаємо вже.
Звичайно.
Чого ж не фінансують?
Давай в цілому так.
Шановні колеги, Ольга Андріївна, чи є зараз необхідність виступити?
Да, є необхідність, тому що в нас якась така полеміка зайшла серйозна, чи зал підтримає, чи нас зал не підтримає.
Прошу.
Шановні колеги, ми не маємо забувати одну просту річ, що фінансування має здійснюватись відповідно до закону. Є закон, є підзаконність наших підрозділів, є заклади нашої мережі, є заклади державної мережі. Бюджетний кодекс – це не тільки 91 стаття, яку ми риваємо з контексту і кажемо, що це зобов'язання. 90 стаття бюджетного кодексу каже, що це наше право. Але є ще інші статті бюджетного кодексу, які кажуть, як ми маємо фінансувати нашу мережу, як ми маємо закрити забезпечення по освіті, медицині, якого в нас зараз немає, на делеговані повноваження. В нас 1600 людей ветеринарії для нас дуже важливі, але прошу звернути увагу депутатів, що в тому самому проголосованому додатку 3 вони ще мають 60 мільйонів спецфонду від власних надходжень, і вони ще мають додаткове фінансування з державного бюджету, яке також можуть спрямовувати на ці видатки, які вони в програмі показали як наявне. Питання в тому, що я би пропонувала перед тим, як піднімати популістичні речі, що ми зобов'язані лишаємо людей без зарплати, заслухати повний звіт керівника даної служби, показати всю дохідну частину спецфонду за минулий рік, показати перехідні залишки, які ми маємо, показати спецфонд за 3 місяці і показати державне фінансування, а тільки потім говорити.
І розглянути електронну декларацію керівника, заступника і всіх співробітників даної структури.
Тут буде Олександр Сталинович проти, бо до них можуть в квітні потім прийти, не треба.
Шановні колеги, ну давайте вже якось перейдемо до конструктиву.
Тому я пропоную підходити до всіх питань з точки зору конструктиву і закону, а не популізму. І останнє. Шановні колеги, якщо ми дійсно розуміємо, що з ветеринарією є проблема, Я пропоную керівнику комісії з АПК, якщо адміністрація не подає програму, розробити цільову програму матеріальної підтримки закладів ветеринарії, надати їм нове обладнання, нові матеріали, нові лабораторії, дати їм матеріальне забезпечення, а не просто фінансувати заробітні плати за незрозумілих підстав. Дякую.
Дякую вам. Ігорю Михайловичу, прошу.
Я перепрошую, шановне товариство, але комісія з АПК не розробляє програми. Розробляє програми обласна державна адміністрація, відповідний департамент. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, з урахуванням всієї нашої дискусії, пропозиція Ольги Андріївни відносно змін до бюджету, які ми підтримали, прошу затвердити пропозиції по змінах до бюджету в цілому. Прошу визначатися. Шановні колеги, 57 за, відповідне рішення прийнято. Я дякую всім.